Нові 2 гривні 2025 року. Михайло Шпол. Давайте спочатку аверс монети. На аверсі монети розміщено стилізований напис «Слово». До речі, я вам скажу, що вся серія «Розстріляне відродження», аверс монети однаковий. І це просто супер. Бачите, він такий стилізований, буде дуже виглядати красиво альбом, коли його ізобретуть. І так, аверс монети, слово, стилізований напис. Назва Харківського будинку літераторів 30-х років ХХ століття. Ми бачимо з вами текстуру літер, проглядається парость озимої пшениці, образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були цинічно зламані тоталітарною владою. Як зараз Путін прибирає всіх, хто не згоден, хто навіть табличку пустую тримає на площі, хто проти, хто хоче показати правду, то те ж саме було з нашим письменником, які були проукраїнські і яких закатували радянські кати. Трагізм історичної епохи підкреслює прострелена літера О, з якої витикає кров, нагадуючи болючу рану в історії України, нездійсненні мрії талановитих митців. Ну і тут ми бачимо напис «Україна 2025», 5 гривень, графічний символ гривні, малий державний герб України та банкнотно-монетного двора України логотип. Друзі, ви відразу вам відповім, а де придбати, де придбати, де придбати. Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Проходьте, будь ласка, є всі новинки. Реверс монети. На дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Юліана Шпола, побитий плямами корозії. Бачите, ось, отак ви бачите, граю з світлом. Плямами корозії, забуття, але не втрачений остаточно. Праворуч від портрета вертикально розташовані написи «Михайло Яловий», справжнє ім'я митця, викарбоване рельєфно, та Юліан Шпол, псевдонім, виконаний дзеркально. Ліворуч зазначені роки життя митця 1895-1937. Пам'ятна монета була присвячена поколінню українських митців 20-30-х років, яке стало рушієм культурних змін, розвиваючи літературу, театр, кіно, музику, образотворче мистецтво, але було безжально знищено тоталітарним сталінським режимом. Важливим культурним осередком цієї доби став будинок «Слово» в Харкові, символ творчого життя, водночас міста трагічних подій. Одним з яскравих представників розстріляного відродження був Юліан Шпол.
А поет, прозаїк, драматург, кіносценарист, він належав до провідних діячів літературного процесу в Україні, очолював ВАПЛІТЕ, Вільну академію пролетарської літератури, та написав перший український формалістичний роман «Золоте листенята» 1929 року. Разом із Миколою Хвильовим та іншими творчими особистостями він формував нову українську культуру, вільну від догм та обмежень. У 1933 році поет став однією з жертв режиму, а його ім'я було викреслено з української літератури на десятиліття. А ця пам'ятна монета продовжує тему розстріляного відродження, вшановуючи внесок Юліана Шпола та всіх митців, які, попри жорстокий тиск, відважно творили та розвивали українську культуру. Також 50 тисяч екземплярів, маса, діаметр, як усіх двогривенних монет, нейзильбер. Ось така краса. Тому, друзі, лайкос під відео. Переходьте в телеграм-канал, купуйте, збирайте. Дуже-дуже багато предметів колекціонування. Слава Україні!